Привіт, друзі! Хочемо після сої посіяти пшеницю. От у нас загадка, як це зробити з нашою сівалкою СПЧ. Нагадаю, ми її переробили ось такий от на коротшу секцію, щоб сіяти на 35 міжряді. І вона тут пропашна, тобто без дисків. Що будемо вирішувати? Вирішили зробити легеньку культивацію, спровокувати сходи сої і посіяти пшеницю. Але є одне але. По висівним нашим не виходить це зробити, оскільки мала норма висіву на тих зірочках, які по плану, по таблиці виходять. Тому вийшло так, що зірка сама густіша, що може висіяти, це задня зірка 9, передня 22. Це якщо по таблиці заводській. Що тоді виходить? Виходить мала норма висіву навіть при максимальних отворах. Максимальні отвори, які ми придумали, це 97 отворів, 1,8 діаметр. Не знаю, побачив на висівних дисках 1,8, подумав, що має, в принципі, вистачити самого діаметра. Якщо, можливо, у когось є якась практика інша з меншими отворами в діаметрі або більшими, напишіть. Також, бо це перший раз ми будемо висівати, ще дупля не ріжу, як воно вийде і як воно справиться взагалі вакуум. Оскільки у нас вакуум нема можливості збільшити, у нас вакуум виходить на малих оборотах йти 500, 550, 520 обороти на юмзі. І більше ми не можемо зробити вакуум. Що ми вирішили? 97 отворів на диску так і залишимо, але вирішили зіграти ось таким ось методом для того, щоб висів вийшов десь 2,8 або 3,1 мільйона. Вирішили зіграти оцими шестернями. Тобто виходить, що нам підійшла шестерня, таким макаром ми зробили. Посадочне буде на 9 шліців від заводської, щоб, ну, було на що посадити, оскільки тут таке посадочне кільце залишається. Ну, а від велосипеда підібрали зірочку на 19 зубів. В результаті у нас має вийти спереду менша зірка, а задня буде на 19 шліців більша. В результаті ми добиваємось Провороту одного колеса і десь 1 і 1 четверта, не 1 четверта, а 1,4 повороту диска висівного. Питання, чи на швидкості і яка швидкість, напевно, помаленьку треба буде працювати, щоб воно спрацювало, щоб не злітало насіння. Ось таким макаром хочемо спробувати. Вийде в нас чи не вийде в теорії. Як ви вважаєте, можливо, хтось уже так робив, напишіть. Ну, а результат по висіву, по тестуванню пізніше трошки вам покажу. Тут ще будуть сошники. Віддали на завод диски, щоб висверлили нам 97 отворів. І спробуємо працювати. Все, дякую за увагу, слідкуємо.